Виконуємо номер 1271 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. За 3 години велосипедистка подолала 42 кілометри. За першу годину вона проїхала 3 сьомих цієї відстані. За другу на 3,2 кілометрів менше. Скільки кілометрів подолала велосипедистка за третю годину? Приступаємо до виконання задачі. Знайдемо, скільки кілометрів проїхала велосипедистка за першу годину. Відомо, що вона проїхала 3 сьомих всієї відстані. Отже, знайдемо 3 сьомих від числа 42. Для того, щоб знайти дріб від числа, необхідно число поділити на знаменник дробу і помножити на його чисельник. 42 ділимо на 7, це буде 6, і множимо на 3, буде 18. 18 кілометрів проїхала велосипедистка за першу годину. За другу годину сказано, що на 3,2 кілометра менше. Отже, знаємо, скільки кілометрів проїхала велосипедистка за другу годину. Для цього 18 віднімемо 3,2. Представимо 18 у вигляді суми чисел 17 і 1. Віднімемо 3,2. Представимо одиницю у вигляді дробу із знаменником 25. Це буде 25 25. Та додати 17, маємо 17,25 25. Відняти 3,2 25. 17 відняти 3 буде 14. 25 25 відняти 2 25 буде 23 25 кілометра. І пояснюємо, проїхала велосипедистка за другу годину.
Знайдемо, скільки кілометрів проїхала велосипедистка за 2 години. 18 додамо 14,23 25. 14,23 25. 18 додати 14 буде 32, 32 цілих і дріб 23 25 кілометрів проїхала велосипедистка за 2 години. Ну, а тепер уже можемо знайти, скільки кілометрів проїхала велосипедистка за третю годину. Для цього 42 кілометри віднімемо 32,23 25. 23 25. Представимо 42 у вигляді суми 41 і 1. Одиницю представимо у вигляді неправильного дробу знаменником 25. Це буде 25 25, та додати 41, 41,25 25, відняти 32,23 25. 41 відняти 32 – це буде 9. І 25 25 відняти 23 25 – це 2 25 кілометрів. І пояснюємо. Проїхала велосипедистка за третю годину. І записуємо відповідь. 9,2 кілометрів. Номер 1271 виконано.